Вже і ржава, що якщо подивитися, вона ну, абсолютно непридатна ні для чого, її відновити неможливо. Майже ну, ну, тут добрих п'ятдесят відсотків того, що ви бачите, воно копано в полях під Одесою. От тільки шоломів я сюди передав чотири чи п'ять, тих, що я відкопав в полях. І вони тут зараз у хлопці зберігаються, тому що вони мені в хаті.
А це британські шоломи?
Де?
Оці.
Це, це ні, це, це румун, це румун, да, це ж, да, це румун, це королівський такий герб.
Чи пожежні? А, румун? Румун? Ну, которая, да, Коко Шанель, Сиси.
Ні, ні, це румун, він такий йде як лодочка, оце вермахт пішов, Ондо Адріан там такий з гребенцем, він перший.
Ага. Это вермахт, да, с заушинами. Угу.
І ось о, пішли, пішли вже радянські, да, двох, причому видів тут у них є.
Радянські такі, да.
А якщо ви подивитеся там на щось от по типу рушниці або пістолети, як, якщо вони тут знаходилися, ну там нема що брати.
Да, там.
Ви наверх виносите ложе і приклад, він просто розсипається, тому що він отакий, наче вата, ви його мнете, він вологий, да, і тільки вийшли, моментально висихає і розсипається. Давайте швиденько ще партизанів ми встигаємо, будемо потроху розбирати.
Підніматися.